Шановна університетська родина, у день 106-ї річниці акту злуки та до Дня Соборності України студенти ТНМУ, кафедра акушерства та гінекології № 1, пацієнти та персонал перинатального центру «Мати і дитина» долучаються до всеукраїнського флешмобу до Дня Соборності. Я українка, і я народилася в Острозі.
Я українка, і я народилася в Хмельницькій області, село Кропивна.
Я українець, я народився в Тернополі.
Я українка, і я народилася в цьому перинатальному центрі в Тернополі.
Я українка, і я народилася у прекрасному місті Львів.
Я українець, і я народився в місті Збараж.
Я українка, і я народилась в місті Дунаївці Хмельницької області.
Я українка, народжена в Тернополі.
Я українка, і я народилась у Тернополі.
Я українець, і я народився в Сокалі.
Я українка, народилася в цьому перинатальному центрі.
Я українка з селища міського типу Велика Березовиця.
Я українка, народилася в місті Борщів.
Я українка, народилася в цьому перинатальному центрі в місті Тернопіль.
Я українець, народився в Вінниці.
Я українка, я народилася в Тернопільській області, місто Шумськ.
Я українець, народився в місті Тернопіль.
Я українка, народилась в місті Тернопіль.
Я українка, народилася в місті Борщів Тернопільської області.
Я українка, я народилася в Хмельницькій області, районі.
Я українка, я народилася в місті Житомир.
Я українець, народився в Тернополі.
Я українка, я народилася в цьому перинатальному центрі міста Тернопіль.
Я українка, народилася в місті Почаїв.
Я українка, народилася в місті Тернопіль.
Я українка, народилася в містечку Соснові. Я українка, народилася в Рівному.
Я українець, народився в Чорткові.
Я українка, народилася в Тернополі.
Я українець, народився в Олиці, Волинська область.
Я українець, народився в Португалії, місто Кашкайш.
Я українка, народилася в місті Луцьк.
Я українка, народилась в місті Ямпіль Волинської області.
Я українець, народився в селі Буркачі Волинської області.
Я українка, я народилася в Черкаській області.
Я українка і народилась в місті Ходорів Львівської області.
Я українець, народився в Тернополі.
Я українка, народилась в Тернопільській області, село Брівка.
Я українка, народилась в місті Теребовлі.
Я українець, народився в Рівному.
Я українка, я народилась в місті Вінниці.
Я українка, народилась у місті Володимир. Я українка, я народилася в місті Хмельницькому. Я українка, народилася в Тернополі. Я українка, народилася в Рівному.
Я українець, народився в селі Олесько Львівської області.
Я українець, я народився в Тернополі. Ми українці, народилися в місті Дніпро.
А наша донька народилася в місті Тернопіль.